B M W п'ятсот тридцять п'ять Gran Turismo дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Трьохлітровий бензин на задньому приводі, є задня пневма, машина в шикарному стані, продається від власника, камери по колу, парктроніки по колу. Комплектація дуже-дуже гарна, є безключовий доступ на всі двері, коньячний салон, є заднє регулювання сидінь, є панорама. Попереду у нас зустрічає чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є у нас пам'ять, є електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль з круїзом, автосвітло, є проекція, великий екран мультимедіа, музика у нас хай-фай, двохзонний клімат-контроль попереду з підігрівами дзеркал, ой, з підігрівами сидінь. По пробігу у нас, е, ще сто п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу, автомат зет еф з вибіром режимів руху, е, камери, парктроніки, електроручничок, ен бе тешка. Гарний автомобіль, також на всіх дверях є дотяжечки, всі працюють, вигляд має шикарний, М-дзеркала, накладочки. Знаходиться вона на кільцевій дорозі один. Компанія «AUTOFOCUS». Приїжджайте до нас, робіть тест-драйв та купуйте.